Незвичайні пригоди Алі, Галина Малик, продовження, розділ дев'ятнадцятий, в якому недороль десятий підписує наказ про Алину страту. «Ти хто така і що тут робиш?» – злісно просичав перший недорадник. Аля вирішила краще померти, аніж виказати друзів. «Еге ж, еге ж», – криво усміхнувся він. «Здається, я знаю, хто ти така. Мої шпигуни доносять мені, що в місті з'явилося дівчисько, яке прагне вирватися з нашого прекрасного королівства, але звідси не вертаються, запам'ятай». І він зловісно зареготав. Ха-ха-ха. А тоді вигукнув: «Гей, сторожа!» У коридорі почувся брязкіт зброї. До кімнати вбігло двоє гвардійців. Вони тримали списи і широкі щити, але ж і чотирнацькі були ті солдати в старих і ржавих погнутих обладунках. У одного замість шолому на голові стирчала стара зелена каструля без дна, з ручками донизу. З неї визирали вирячені гвардійцеві очі. За щит йому правила покришка від виварки, а за спис якась залізяка. З одного боку вона закінчувалася гостряком, а з другого – кружальцем з чотирикутною діркою посередині. Щось та залізяка Аля нагадувала, проте дівчинка не могла згадати, що саме. У другого гвардійця з грудей була міцно припасована дерев'яна дощечка, на якій куховарки кришать цибулю. А замість списа він тримав держак від граблів з прив'язаною на кінці виделкою. «Охороняти як державну таємницю», – наказав їм перший недорадник, вказуючи на Алю. «Кроком руш за мною». І він пішов попереду. Вони зайшли до тронної зали. На троні сидів недороль десятий. Навколо трону ходили, стояли, розмовляли придворні, не звертаючи на недороля ніякої уваги. У залі стояв страшенний гармидер. Придворним доводилося перекрикувати один одного. Та щойно грюкнули двері, запала мертва тиша. Всі з острахом глянули на першого недорадника, та найбільше перекосилися від жаху обличчя недороля десятого. Його била лихоманка, від чого корона з'їхала йому аж на очі. «Ваша недоречносте!» – звернувся до нього недорадник. «Державна зрада!» І він показав на Алю. Почувши це і побачивши Алю, недороль затремтів ще дужче.
Він вирішив, що Аля все розповіла недораднику, і той прийшов, щоб нарешті відібрати в нього корону. Корона раптом злетіла йому з голови, проторохтіла сходинками трону. Очі в недорадника спалахнули, і він шулікою кинувся до корони. Та Аля випередила його. Вона схопила корону, легко збігла до гори і вділа її недоролю. Тремтячими руками той знову зав'язав мотузку, полегшено зітхнув і вдячно глянув на дівчинку. Та зовсім не так подивився на неї перший недорадник. Обличчя в шоломі почервоніло від люті. Він повернувся до трону і повторив: «Державна зрада! Ваша недоречносте! Підпишіть наказ про страту!» І голосно гукнув: «Першого недописаря сюди!» Ось зараз, зараз недороль накаже мене відпустити, подумала Аля. До трону підійшов перший недописар. Під пахвою він тримав цілий стос якихось аркушів. Аля й придивилася і побачила, що це бланки наказів про страту. Бракувало тільки імені засудженого і королівського підпису. Перший недорадник узяв бланк і написав: «Невідома небезпечна особа, яка приховує своє справжнє ім'я». Потім подав його недоролю. Аля з жахом побачила, як недороль тремтячою рукою підписує наказ. Вдоволено глянувши на королівські каракулі, недорадник згорнув наказ трубочкою, покликав гвардійців і гучним голосом розпорядився: у підземелля її пильнувати, як зіницю ока. Завтра рівно о дванадцятій годині їй відрубають голову. Дванадцята година, дванадцята, вам нічого не нагадує дванадцята година. Читаємо далі. Розділ двадцятий, у якому Аля опиняється у підземеллі. А куди ж поділася недопопелюшка? Невже вона злякалася і покинула дівчинку в біді? Ммм, звичайно, ні. Коли перший недорадник схопив Алю за руку, недопопелюшка кинулася на допомогу. Та в ту мить її саму хтось боляче шарпнув за рукав, затулив долонею рота і потягнув за двері. Хто це був? Звісно, це був недоладько. Він не залишився на кухні, а на зерці пішов за ними, щоб у разі чого їм допомогти. На зерці це так тихенько-тихенько, щоб його ніхто не бачив і ніхто не чув. Тсс! Приклав недоладько пальця до губ і пояснив: ти нічим їй зараз не поможеш.
Гвардійці одразу ж схоплять і тебе. А разом ми щось придумаємо. От такий компот. Він визирнув за дверей, у кімнаті вже нікого не було. Ходімо, сказав недоладько. Треба рятувати Алю, бо друзі рятують друзів. Тим часом гвардійці відвели Алю до підземелля. Залізні грати перегороджували його на дві нерівні половини. У меншій сиділи засуджені, у більшій тримав своє знаряддя кат. Аля з жахом дивилася на те знаряддя. То були різні сокири, маленькі, більші й дуже великі, з короткими й довгими ручками, з вузькими й широкими лезами, прямими і загнутими з боків. І кожна сокира стирчала у своїй пласі. Плахи теж були різні, ширші, вузькі, низенькі і високі. На гачку висіло вбрання ката, червоний ковпак з вирізами для очей. Гвардійці замкнули за Алею залізні двері і мовчки всілися на краєчок широченної плахи, що стояла найближче до ґрат. Дівчинка присіла на оберемок соломи, що правив за ліжко. Як дивно, подумала вона, той чоловічок, якому я колись не домалювала голову, тепер наказав відрубати голову мені. Чиїсь кроки обірвали її сумні думки. То прийшов кат. Аля одразу впізнала його. Він мав величезні загрубілі руки і маленькі, хитрі, поросячі очка. Уявляєте? Побачивши його, гвардійці, наче по команді, піднялися і відійшли у найдальший куточок підземелля. Кат наблизився до ґрат, улесливо кривлячись і огидно хихикаючи. Він звернувся до Алі. Чого ти сидиш там у кутку, хи-хи? Підійди ближче. Я королівський кат, хи-хи. Я прийшов, щоб приміряти сокиру до твоєї шийки, хе-хе. Щоб завтра не гаяти часу, щоб швиденько раз і раз і готово. Хм-хм. Треба, щоб все йшло, як по маслу, розумієш? Я люблю свою роботу, а в того, хто любить свою роботу, все завжди проходить гладенько, хи-хи. Краще підготуватися заздалегідь, хи-хи, щоб не було ніяких несподіванок. Зрозуміла? Він був такий бридкий, що Алю аж пересмикнуло. Побачивши, що дівчинка дивиться на нього з відразою, кат знову захихотів. Хі-хі-хі-хі-хі. Не дивись на мене, так не дивись. Знаєш, хто я? Я друга людина в королівстві після першого недорадника.
Мене всі-всі бояться, хи-хи. А ще не забувай, я єдина людина в королівстві, якій дозволено доводити свою справу до кінця. Хи-хи-хи. Та раптом він перестав хихотіти і жалібно сказав: а я не такий уже й поганий. Я добрий. Добрий, чуєш? Ти думаєш, мені тебе не шкода? Ще й як. Але що вдієш? У мене така робота. І він знову захихотів. Хі-хі-хі. Я бачу, ти не хочеш підійти ближче. Нічого, нічого, не вставай. Ти, напевно, втомилася. Я вже й так бачу, що тобі найкраще підійде ось ця любонька. Кат узяв у руки невеличку сокиру з коротким держаком і провів пальцем по лезу. О, треба трохи підгострити, стурбовано пробурмотів він. Витяг з кишені точило, сів на плаху і заходився гострити сокиру, наспівуючи. Всі чомусь мене обходять стороною, і ніхто не привітається зі мною, і ніхто мені руки не подає. Всі не люблять ремесло моє. І чому, чому такий я нещасливий? І страшенно ж, я страшенно жалісливий. І коли когось я страчу, то всередині я аж плачу. Ну чому, чому такий я жалісливий? Нагостривши сокиру, кат замахнувся з ковпака невидиму порошинку і подався до дверей. На порозі він обернувся до Алі і сказав: до скорої зустрічі завтра вранці. Спи спокійно. Хи-хи-хи. А ви б спали спокійно після такого? Напевно, ні. Розділ двадцять перший, в якому Аля, якби вона не спала, могла б почути дивну розмову. То що, вона таки спала? Гвардійці знову всілися на старе місце і втупилися в Алю. Щоб не бачити їх, дівчинка відвернулася до стіни. Стомлена, вона скоро заснула. Гвардійці довго сиділи нерухомо, але, почувши рівне Алине дихання, вона заснула. Один з них, намагаючись не брящати залізячим, повернув голову до іншого. Він мовчки дивився на товариша, покручуючи лівого вуса, бо правого в нього зовсім не було. Другий гвардієць з усієї сили вдавав, що не помічає його погляду, і був ладен геть увесь втягтися в каструлю, що правила йому за шолом. Тоді перший тихенько кахикнув.
Умгу, умгу, умгу. Загуло в каструлі. Перший гвардієць сердито прошепотів: "Та зніми ти того клятого казана." Другий обережно зняв каструлю і поставив на кам'яну підлогу. Стало видно, що в нього тільки половина бороди. Бодай вона згоріла така служба, теж поскаржився він. Та не крути, не крути, недобородо, сказав перший. Ну чого ти прискіпуєшся, недовусе? Сердито пирснув другий. Вона ж зовсім ще дитина, докірливо мовив недовус. А що тобі до того, чи теж закортіло туди? І недоборода показав на грати. Обидва гвардійці замовкли. Дітей почав хапати. З обуренням у голосі обізвався недоборода. Отож я і кажу. Жваво повернувся до нього недовус. І тут, наче змовившись, вони разом встали і пішли до залізних дверей. Недоборода встиг вставити ключ у замок, коли почулися кроки. З переляку, залишивши ключ у дверцятах, гвардійці кинулися назад. Недоборода поспіхом насунув на голову каструлю і всівся поруч з товаришем. Розділ двадцять другий, у якому у підземеллі з'являється, знаєте хто? Недороль десятий. Двері до підземелля причинилися. Сходами, крадучись, спускався Недороль десятий. Він був у нічному ковпаку і в нічній сорочці. Щоб не перечепитися і не впасти, він перекинув поділ сорочки, наче плащ, через руку. Гвардійці полегшено зітхнули. Вони боялися тільки першого недорадника. Недороль десятий підійшов до ґрат, підняв свічку і почав вдивлятися у темний куточок в'язниці, де спала Аля. «Дівчинко, звичайна дівчинко!» – покликав він. Аля прокинулась і, побачивши недороля, радісно всміхнулася. «Він прийшов, щоб випустити мене з в'язниці», – подумала вона і підійшла до ґрат. «Ваша недоречносте, двері он там». «Які двері?» – перелякано спитав недороль. «Але ж ви прийшли, щоб випустити мене». «Ні, ні, що ти? Я прийшов, щоб подякувати тобі за те, що ти врятувала мою корону і, і, і щоб попрощатися». «Як? То ви мене не випустите звідси?» «Ну, подумай сама, які дурниці ти кажеш», – роздратовано мовив недороль. «Якщо я випущу тебе сьогодні, то завтра перший недорадник посадить сюди мене. А як він дізнається, та йому ж розкажуть». Недороль, оглянувши, ніби шукаючи того, хто це зробить, і побачив гвардійців. Та йому ж розкажуть навіть оці вояки. Гвардійці, що досі сиділи нерухомо, заворушилися.
Їхнє залізяче забрещало. І той, що з одним вусом, голосно спитав: «Ти щось чуєш, недобородо?» Я щось геть нічого не чую, недовусе, і навіть нічого не бачу. І другий гвардієць стягнув голову в плечі так, що вона зовсім заховалася в каструлю. Гм, дивно, я теж нічого не чую і нічого не бачу, проказав перший гвардієць. Недороль притулився до ґрат і швидко зашепотів. Не вір, не вір їм, вони прикидаються, а завтра побіжать до першого недорадника і викажуть мене. Мені дуже тебе шкода, але я боюсь, я дуже боюсь. І він почав задкувати до виходу. Однак зупинився на півдорозі і, скривившись, щоб не заплакати, промимрив. Мені ніхто, ніхто ніколи так гарно бантиком не прив'язував корону. І зник за дверима. Гвардійці перезирнулися і розчаровано зітхнули. У підземеллі знов запала гнітюча тиша. Розділ двадцять третій, у якому недопопелюшка приходить Алі на допомогу. І знову двері до підземелля тихенько зарипіли і прочинилися, пропускаючи недопопелюшку. Гвардійці, побачивши її, одночасно відвернулися від дверей і втупилися в протилежну стіну. Недопопелюшка навшпиньки підійшла до ґрат і покликала Алю. «Це ти!» – радісно підстрибнула дівчинка. «Тсс!» Недопопелюшка приклала палець до губ. Гвардійці завовтузилися, і один з них сказав: «Я щось нічого не чую, недобородо, а ти?» «Я теж і навіть не бачу», – відповів другий. Недопопелюшка полегшено зітхнула і схвильовано сказала: «Не падай духом, ми тебе виручимо. Ніч довга, всі в замку вже поснули, а недоладько пішов у місто по допомогу. Слухай уважно, недопопелюшка», – відповіла їй Аля. «Перш за все, треба сховати голову першого недорадника. Як це сховати? Дуже просто. Треба пробратися до тронної зали. Там за троном є ніша, у ній стоять лицарські обладунки. Шолом від них недорадник щоранку прилаштовує собі на плечі замість голови, а ввечері знімає і ставить на місце. Зараз ніч, отже шолом можна переховати в інше місце. А для чого його ховати? Усе ще не розуміла недопопелюшка. Ну як ти не розумієш? Без голови недорадник не зможе наказати катові, щоб той відрубав мені голову. Аля перевела подих.
А якщо ви звільните мене до ранку, продовжила вона, то ще невідомо, чи встигне годинникар полагодити годинник до дванадцятої години. Недорадник накаже гвардійцям схопити його і теж відрубати йому голову. Тепер я все зрозуміла, вигукнула недопопелюшка. А тепер треба дізнатися, у кого ключ від твоєї в'язниці. По цих словах гвардійці знову забрящали своїм залізячем, і один з них проказав: Здається, ти залишив ключ у замку, недобородо. Еге ж, у замку, відповів другий. І дверцята можна відімкнути? Звісно, якщо повернути ключа ліворуч. І можна випустити дівчинку з в'язниці? Звісно, якщо хтось хоче це зробити. І вони знову вмовкли, втупившись у стіну. Недопопелюшка підбігла до дверцят і радісно ойкнула, бо в замку справді стирчав ключ. Вона відімкнула двері, схопила Алю за руку, і вони побігли до виходу з підземелля. Тут у тиші щось знову забрящало, і почувся голос одного з гвардійців. Ти чув що-небудь, недобородо? Ні, уяви собі, а нічогісінько, і навіть зовсім нічого не бачив, відповів йому другий. І по його голосу було чути, що він усміхається. Розділ двадцять четвертий, у якому виявляється, що полагодити годинник неможливо. У замку справді всі вже спали. Недопопелюшка з Алею обережно пробралися темними кімнатами й коридорами. Тільки місяці зірки світили їм у величезні чорні вікна. Та ще було чутно, як на вежах перегукуються вартові. Їхні кроки відлунювали під арками. Тоді втікачам здавалося, що за ними хтось женеться. Вони міцніше стискали одна одній руку і поспішали далі. Нарешті вони дісталися тронної зали і підійшли до ніші, в якій тьмяно відблискувало в місячному сяйві залізні лицарські обладунки. Шолом був на місці. І тут раптом Аля аж похолола. На мить їй здалося, що зі щілини над заборолом на неї стежать холодні лихі очі першого недорадника. Аля хвильку повагалася, а тоді зібралася з духом і підняла забороло. Шолом був порожній. Дівчинка рішуче зняла його і зробила крок назад. Куди ж, куди ж його сховати? Куди ж його сховати? Гарячково міркувала вона. О, придумала! І потягнула недопопелюшку до спальні недороля десятого. Вони підкралися до королівського ліжка і відхилили завісу. На ліжку солодко спав недороль. Аля швидко сховала шолом йому під подушки. Тут його ні за що не знайдуть, втішено проказала дівчинка.
А тепер мерщій до годинникаря. Годинникар Недождень жив у маленькій комірчині під самісіньким дахом центральної вежі. До неї вели гвинтові сходи, під якими оберталися зубчасті колеса механізму велетенського годинника. Вони довго стукали в двері, проте ніхто не озвався. Тоді недопопелюшка своїм ніжним голоском почала просити годинникаря, щоб він їм відчинив. І лише після того двері рипнули, і з них виглянув дідусь з довгою білою бородою і в окулярах без скельців. Він уважно вислухав Алю і схвильовано заметушився по комірчині. Яке нещастя, яке нещастя! Проказував він і хапався руками за голову. Недопопелюшці ледве вдалося його заспокоїти. Годинникар впав на стілець і розпачливо подивився на Алю. Я так і знав, що ця стрілка колись знадобиться. Мало не плачучи, проказав він. Я так довго її беріг, і ось тепер, тепер я нічим не можу вам допомогти. Бо вчора, подумайте, саме вчора у мене хтось її поцупив. Уявіть собі, хтось знав, що ця стрілочка може знадобитися. Цікаво, хто знав? Ваші здогадки? Розділ двадцять п'ятий, в якому всі вирушають на розшуки стрілки. Це справді була прикра новина, адже без стрілки годі й думати полагодити годинник. А без годинника Алі нічого й мріяти або повернутися додому. Всі зажурено мовчали. Та ось Аля підвела голову, і в її очах засвітилася надія. А яка вона, ця хвилинна стрілка? Спитала дівчинка. Вона згадала дивний спис одного з гвардійців, що охороняли її у підземеллі. Це довга пласка залізяка, з одного кінця загострена, а з другого кінці у неї дірочка, в яку просовується чотирикутна вісь, пояснив Недождень. Здається, я пригадую, де я її бачила. І Аля розповіла про спис. Швидше туди, це точно стрілка. Не тямився на радощах годинникар. Вони вийшли з комірчини. Вже сходило сонце. Починався новий день. Проминувши кілька кімнат, усі помітили, що в замку діється щось незвичайне. Назустріч їм бігли гвардійці. На превелике здивування вони зовсім не звертали на Алю уваги.
Навпаки, здавалося, що гвардійці самі від когось утікають. Вони на бігу скидали з себе обладунки і шпурляли зброю. Придворні з перекошеним від жаху обличчям тягли якісь вузли та валізи. Усі вони бігли із замку і зникали в кривих вуличках міста. Дедалі більше дивуючись, Аля з друзями почала спускатися в підземелля. Тут вони наштовхнулися на ката, тут вони наштовхнулися на ката. Він прожогом промчав повз них і зник за поворотом галереї. А в підземеллі на них чекала ще дивовижніша картина. Все катове причандалля було поперевертане й розкидане, неначе тут промчався ураган. Двоє знайомих ним гвардійців спокійно чатували біля в'язниці, а за ґратами з кута в куток, наче розлючений тигр, бігав перший недорадник без голови. Час до часу він кидався на ґрати і тряс їх, ніби намагався зламати. Аля з недопопелюшкою вражено завмерли. Оце несподіванка. Тим часом недождень з радісними вигуками підбіг до одного з гвардійців і почав виривати у нього з рук списа. Вояк не сподівався такого наглого нападу і тому відчайдушно оборонявся. Його товариш кинувся йому на підмогу. Невідомо, чим би це скінчилося, якби Аля не підбігла до них. Недобородо, недовусо, це ми. Невже ви нас не впізнали? Недовус одразу ж відпустив годинникаря. Усе ще неприязно поглядаючи на майстра недождення, недоборода, відсапуючись, пробурмотів. А чого він кидається на людей, наче тигр? За хвилину усе з'ясувалося. Тож коли Аля розповіла гвардійцям, навіщо їм знадобився цей дивний спис, недоборода сам простяг його годинникареві. «Візьми, друже», – сказав він і широко усміхнувся. «Та й взагалі», – сказав недовус, – «я бачу, що настав час скидати з себе усе це старе залізяче». А перший недорадник оскаженіло стрясав в'язничні ґрати. А вам цікаво, як і чому перший недорадник опинився за ґратами? Про це ви дізнаєтеся в наступному розділі. Очікуйте. До зустрічі, дякую всім за увагу!